Біля пункту пропуску Ягодин на кордоні із Польщею пусто, кордон заблоковано. Знімальна група Суспільного перебувала тут упродовж години, але за цей час жодна вантажівка з України не виїхала і не перетнула кордон у напрямку України з території Польщі. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш розповіла Суспільному, що блокада кордону польськими перевізниками розпочалася 6 листопада о 13:20 за київським часом. Українські водії, які очікують перетину кордону до Польщі, кажуть, перебувають у повній невідомості.
Ніхто нічого не знає, знають поляки, коли вони нас пустять.
Водій вантажівки Сергій, який перевозить промислові товари, говорить, на кордоні чекає третій день. До того 10 днів очікував у електронній черзі, але проїхати кордон вчасно йому не вдалося.
Як заручники ситуації зараз. Така сложилася ситуація, що зараз документи зараз закінчилися таможені, потрібно їх продляти, треба якісь робити процедури таможені, і тепер не знаємо, як воно далі, і коли їх робити. Зареєструватися в той же шлях ми не можемо, не знаємо, на яку дату зареєструвати шлях.
Ще одна проблема, спричинена блокуванням кордону – завершення строків чинних митних документів, говорить водій вантажівки Іван.
Водію дається від терміну замитнення машини до пересікання границі 10 суток, якщо він таможиться там в Києві, в Дніпрі. Це. Якщо таможиться в Ковелі, дають 5 суток тільки. Проходить тих 5 суток чи 10 суток, водій має десь піти, знайти митників, знайти цей, щоб продлити срок доставки, тому що попадає дуже на великий штраф.
З польськими учасниками протесту на пункті пропуску Корчова у Польщі поспілкувались наші колеги із Суспільного Львів. Їхні вимоги такі. Їх озвучує Томаш Борковський, співорганізатор акції.
No, o nasze żądania, nie?
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче.
Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne na Ukrainę.
Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони.
Chcemy, żeby te zezwolenia nie obejmowały transportu dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu pełni was wspieramy, tu nie ma żadnych zastrzeżeń.
Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну. 12-13 днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України.
Ale no niestety to trochę brak tych zezwoleń spowodował wolną Amerykankę tak zwaną i to trochę zagraża jak i nam, i wam tak naprawdę.
Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати. Українські водії можуть поїхати додому за цей час, наприклад.
Też chcemy,
Зі слів речниці Волинської митниці Валентини Черниш, за першу добу блокування кордону темпи митного оформлення значно знизилися, адже транспортні засоби не подаються до митного оформлення.
Ще за рахунок того, що вчора до обіду все працювало в штатному режимі, то ми за добу оформили 400 транспортних засобів на в'їзд в Україну і близько сотні на виїзд з України. Але станом на сьогодні ми вже бачимо динаміку, буде ще менше, тобто трафік суттєво впав. І, в принципі, польські перевізники дотримуються своїх обіцянок, що вони будуть пропускати всього-навсього по одному Засобу за годину. І от рахуємо, що в нас вийде. Година транспортний засіб, а 24 години доба, то будемо мати 24, в кращому випадку, може, десь там до 50 транспортних засобів, з урахуванням того, що вони обіцяють, що будуть безперешкодно пропускати гуманітарну допомогу, легкозаймисті вантажі, а також товари із живих тварин або інших речей, які дуже швидко псуються.
Зі слів Валентини Черниш, у Польщі нині перебуває близько тисячі завантажених транспортних засобів, які очікують перетину кордону у пункті пропуску Ягодин. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.